Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні річ піде про завдання від компанії Вайнекс Трейд. Сьогодні у нас 10.02.23 року. І як ви бачите, в мене змінився баланс. В минулому відео я знімав 4 долари. І от за такий маленький проміжуток часу знову на балансі 4,72. І так, переходимо до завдання. І ось ми на даний момент бачимо два завдання на YouTube тематику. Перед тим, як його почати виконувати, уважно читаємо, що від нас требує адміністрація. Уважно прочитали. Кожне завдання є ліміт від такого-то числа до такого-то і ліміт на счет місця. Ось тут у нас нагорода за це завдання. І нажимаємо кнопку "Виконати". І так, ми уважно виконали його, і щоб адміністрація розглянула це завдання, чи дійсно правильно ви його виконали, нажимаємо "Звіт" і сюди вставляємо на даний момент це ссылку на відео вашого завдання. Сюди можна вставити скріншот із YouTube каналу, ну, з вашого каналу. Нажимаємо "Отправить отчет". Все, після цього адміністрація розглядає ваше завдання. Якщо щось не так, то вона відсилає назад на доработку, може там щось змінити, може щось додати. І ви знову відправляєте отчет, і вона розглядає його, дає вам за нього винагороду. Ось зараз покажу, які завдання у нас є. Ось були завдання раніше. Ось такі простенькі: підписатися на Telegram, на YouTube, написати якийсь коментар, ще якась активність. Ось де підписатися на Instagram. Тут ось теж відео якесь зняти, міні-презентацію. Хотілося б в майбутньому бачити такі завдання, як пов'язані з Instagram. Можна там в сторісі відмічати якісь відео і за це отримувати якісь кошти. Ну, такі маленькі завдання. Так що все, немає нічого тут важкого. Виконуйте, отримуєте кошти. І так, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось, далі більше. Всіх обняв, до наступних відео.